Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техніка в мелочах. А зараз разом з вами ми подивимося на ціни в АТБ на овочі та фрукти. Сьогодні у нас сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вас підписка та лайк, з мене нові відео. Відео, які вам допоможуть зекономити. Яблуко українське двадцять вісім гривень п'ятдесят дев'ять копійок за кілограм. Ну, ціни я в основному буду називати за один кілограм. Яблуко шкільне тридцять одна гривня дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Яблуко Фуджі, перший гатунок, ціна тридцять дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Яблуко сортове, перший гатунок, ціна тридцять сім гривень дев'яносто п'ять копійок. Корінь селери, перший гатунок, ціна сорок дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Корінь імбиру, перший гатунок, ціна двадцять гривень, але це за сто грам. Огірок, перший гатунок, ціна одинадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок за сто грам. Огірки тепличні, перший гатунок, знижка вісім відсотків, ціна десять гривень дев'яносто дев'ять копійок за сто грам. Капуста пекінська, знижка вісім відсотків, ціна сімдесят три гривні сорок п'ять копійок за кілограм. Капуста цвітна, знижка шість відсотків, ціна дванадцять гривень за сто грам. Часник, перший гатунок, шістнадцять п'ятдесят за сто грам. Цибуля ріпчаста фасована, перший гатунок, ціна п'ятнадцять гривень п'ятдесят дев'ять копійок за кілограм. Цибуля червона Марс, перший гатунок, сорок гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Морква мита, перший гатунок, тридцять дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок за кілограм. Буряк, перший гатунок, ціна шістнадцять гривень сорок п'ять копійок за кілограм. Буряк, перший гатунок, ціна двадцять одна гривня вісімдесят дев'ять копійок за кілограм. Картопля, перший гатунок, знижка двадцять п'ять відсотків, ціна двадцять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Дуже хороша ціна. Гарбуз батернат, перший гатунок, ціна п'ятдесят три гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Картопля фасована, перший гатунок, ціна тридцять п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Картопля перший гатунок, ціна двадцять сім гривень вісімдесят дев'ять копійок за один кілограм. Картопля рання, перший гатунок, ціна тридцять дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Морква, перший гатунок, ціна тридцять три гривні вісімдесят дев'ять копійок за кілограм. Цибуля ріпчаста, перший гатунок, дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Капуста, перший гатунок, ціна сорок чотири гривні вісімдесят дев'ять копійок за кілограм.
Томати тепличні перший гатунок, знижка п'ять відсотків, ціна вісімдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок за кілограм. Редька дайкон перший гатунок, ціна шістдесят вісім гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Кабачки перший гатунок дванадцять п'ятдесят за сто грам. Перець солодкий червоний перший гатунок, ціна двадцять одна гривня, але це за сто грам. Яблуко чемпіон перший гатунок тридцять дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Яблуко Голден перший гатунок, знижка сім відсотків, ціна тридцять вісім гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Яблуко Red Chief перший гатунок, ціна сорок одна гривня дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Яблуко Red Prince перший гатунок, ціна сорок одна гривня дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Груша конференція перший гатунок, ціна одинадцять гривень, але це за сто грам. Груша перший гатунок, ціна шістдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Апельсин фасований перший гатунок шістдесят три гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Лимон перший гатунок сімдесят чотири дев'яносто п'ять за кілограм. Апельсин перший гатунок, ціна п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Апельсин фасований перший гатунок шістдесят три гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Банан перший гатунок, ціна шістдесят п'ять гривень сімдесят дев'ять копійок за кілограм. Апельсин перший гатунок п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Мандарин Муркот перший гатунок, знижка дев'ять відсотків, ціна шістдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Мандарин перший гатунок, знижка дев'ять відсотків, ціна шістдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Ківі у кошику, другий гатунок, ціна дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок за одну упаковку. Мандарин Мандор, ціна шістдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Авокадо перший гатунок, знижка тринадцять відсотків, ціна двадцять гривень, але це за сто грам. Манго перший гатунок, чотирнадцять гривень за сто грам. Виноград білий фасований перший гатунок, ціна сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Лохина перший гатунок, ціна дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок за сто двадцять п'ять грам. Фізаліс перший гатунок, ціна вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за одну штуку. Авокадо елітне, перший гатунок, сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто п'ять копійок за одну штуку. Авокадо Хас Ready to Eat, ціна дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок за одну штуку. Морква свіжа моркішка фасована, ціна двадцять чотири гривні дев'яносто копійок за сто двадцять п'ять грам. Буряк столовий варений, стерилізований, торгова марка «Своя лінія», сорок сім гривень дев'яносто копійок, але це за триста п'ятдесят грам.
Морська капуста маринована. Торгова марка «Своя лінія». Ціна тридцять сім гривень вісімдесят копійок за триста грам. Салат чука з морських водорослей. Торгова марка «Своя лінія». Ціна сімдесят вісім гривень шістдесят копійок за двісті п'ятдесят грам. Салат баклажани по-домашньому. Ціна п'ятдесят три гривні шістдесят копійок за триста грам. Набір салатів «Розумний вибір» по-корейськи. Ціна сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок за триста грам. Огірки корнішони солоні сім-дев'ять сантиметрів. Торгова марка «Розумний вибір». Ціна сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок за триста п'ятдесят грам. Капуста квашена з огірками. Ціна шістдесят вісім гривень п'ятдесят копійок за чотириста грам. Салат традиційний. Торгова марка «Своя лінія». Ціна сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок за чотириста грам. Капуста квашена. Торгова марка «Розумний вибір». Ціна шістдесят три гривні сорок копійок за п'ятсот грам. Ось такі ціни в магазинах А Т Б на сьогодні, на сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякую кожному, хто додивився цей огляд до кінця. З вас підписка та лайк, з мене нові відео. Відео, які вам допоможуть зекономити.